Доброго дня! Я хочу вам показати, якими засобами ми користуємося для чистки зубів я своїм зубастикам. Ось це фірми Тріксі. У них така велика щіточка, на двохстороння щіточка. Тобто, ви розумієте, що собаки, коли їдять, у них отут, за щоками, також залишається їжа. Тому ми це чистимо такою маленькою щіточкою. Да, Тася? Далі. Отакі зубасті хлопці, у них ось тут на іклах, отут, наліт робиться, жовтий такий. Це зубна паста з запахом м'яса. Один раз в тиждень я йому намазую, протираю щіточкою і залишаю. І у нас нальоту нема, показуємо зуби. Ой, і ми маємо такі красиві білі зуби. Також там йде в комплекті ось така пластмасова щіточка, м'ягенька, для масажування дьосен. А це така щіточка. Також вони не жорсткі, вони такі м'ягенькі. Перед цим я ставлю їх у теплу воду. Рольф морду вбрав. О. Це для тих великих зубів, її можна отак на пальчик надівати. Ось. І туди, як задні зуби ті великі, вони знають, що я їм чищу. Ой, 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 мама. Пахне, пахне, дуже пахне щіточкою. Ви розумієте, що у них їжа залишається на зубах. І то, що ігрушки такі з пупиришками, то ще не все. Да, мама їм чистить зубки, мама їм масажирує, да. Я вас не заставляю це все робити, але я вам показую, що ми, як я роблю своїм собакам. Дуже люблять, якщо отак. О, мама масажирує йому дьосна, да. Не видно зараз. Мама, о, да, масажирує. Отак вони люблять, да. О, все. Все, ну.